По-перше, да, знаєш, як заявляти про себе? По-перше, заявляти. Да, по-перше, заявляти, не боятися, не боятися йти в цю воду, не боятися писати, говорити, приводити кейси про те, що чим ти займаєшся, що ти робиш, як це допомагає людям, не боятися брати відгуки, не боятися брати, не брати, а викладати, інформувати людей. Да? Взагалі, да, якщо свести всю роботу над особистим брендом, вона дуже проста. Інформуйте людей. Тому що коли мені кажуть, що ой, особистий бренд не працює, кажу: Вася, клас, не працює. Чим ти займаєшся? Наприклад, я там, ну, коуч, не принципово, хто, хоч льотчик насправді. Наприклад, я коуч, клас. Як я тебе можу знайти? Ну, в сенсі, як ти мене можеш знайти? Ну, от як я наприклад, потребую. Я там прочитав статтю, що коучинг – це круто, і я от хочу знайти собі коуча. Як я тебе можу знайти? Я не знаю. Кажу, ну окей, у тебе є там Facebook, Instagram? Да, ти там пишеш, що ти коуч? Ні. Чому? Ну, типу, то особисті сторінки. Клас. У тебе є там LinkedIn? Так. Там написано? Ні, там я там ще якоюсь фігньою займаюся. Угу. У тебе є YouTube? Є. А, ні, YouTube нема. Ну, клас. У тебе є сайт? Нема. У тебе є це? Нема. У тебе є це? Нема. Як я тебе можу знайти? Клієнтів до чорта. Просто. Якщо у вас є поле, в якому ви інформуєте людей про те, чим ви займаєтесь, ви обречені. Як це українською? Блін, я не знаю. Коротше, обречені на успіх. Самі перекладете там, я теж перекладу ввечері після нашої зустрічі. Чому? Тому що людям цікаво. Приречені. О, клас! Хто? Олександра Літвінська. Подякую. Приречені на успіх. Тому що люди шукають. У нас кожен день ідуть запити з сайту. У нас кожен день нам пишуть в Інстаграм, Фейсбук, пишуть з питаннями, пишуть з запитами, пишуть з тим, що не розуміють, що за фігньою ви займаєтеся. Ви що, за от стільки-то грошей навчаєте людей кидати кубик? І ми кажемо, так, але особливо кидати. Хочеш порозмовляти? Будемо розповідати тобі.
Розумієте? Да, тобто, перше – це інформування. А от як інформувати? Аспекти інформування, ну, це вже довга історія. <laughs> Це вже така відповідь не на 5 хвилин.